You say come alone. You are the one to wait so long. Always beautiful, always beautiful. You say come alone. You are the one to wait so long. Always beautiful, always beautiful.
Друзі, всім привіт! Мене звати Ігор Кулініч, я експерт з теплових насосів та систем опалень. Наразі покажу наш крайній будинок у 2023 році. Це будинок СІП-панелей. Тут ми будемо реалізовувати опалення, охолодження на базі теплового насосу. Зараз все детально покажу. Покажу те, що вже готове, бо йдуть монтажні роботи і, як зазвичай, ми приїжджаємо подивитися, чи все вірно монтується по проекту. Йдемо. Зараз тут розклали теплу підлогу. Як зазвичай, наша компанія радить вкладати теплу підлогу саме з кроком 10, а під вікнами зробити максимальну кількість контурів і вкласти трубу з розміром 5. Наша компанія зробила тут проект інженерії, і ось ми по ньому і рухаємося. Повністю вся кімната в теплій підлозі, крок 10, і все сходиться до колекторної шафи. В майбутньому ми будемо робити тут автоматизацію. В цій шафі буде клемна колодка, а також сервопривода. Зверніть увагу, каучукова магістраль на охолодження. В майбутньому ми поставимо тут фанкойл великої потужності, тому що ця кімната дуже велика і дуже висока тут стеля. До речі, фанкойли ми розраховуємо саме на охолодження, не на тепло, а на холод. Тому тут буде фанкойл солідного розміру, я маю на увазі по потужності. Він буде, звичайно, метровий, там, чи метр 20, не пам'ятаю, але потужність його буде в 2 рази більше, чим потрібно для того, щоб отопити це приміщення. Тому що на холод, повторюсь, ми розраховуємо ватність теплопритоки, вони трішки вищі. Чудовий, як на мою думку, варіант, тобто будинок одноповерховий, але він по суті дворівневий. Тому нам прийшлося розбити два колектори, поставити один вище на рівні цього будинку, а один цей ми спустили трішки нижче. І також додатково збільшили діаметр магістралі, щоб в цій зоні був максимальна циркуляція теплоносія і не було заповітрення саме в зонах підйому труби. Тому перейшли з 32 на 25 діаметр, і ця зона в нас буде завжди працювати. Тут в цьому будинку коридор з кроком укладки 15, тому що саме цей коридор знаходиться всередині будинку і його тепловтрати не такі, як в кімнатах, де є, наприклад, вікна. Тут розмістилася котельня. Опалення в цьому будинку буде моновалентне, один тепловийнасос, який буде працювати на охолодження, обігрів і ГВП. Заводимо ще додатково магістралі фріонові, ось ви можете їх побачити. На цьому об'єкті дуже довга магістраль по фріону. Потрібно буде викликати майстра фріононоса, який, по суті, якби закачає нам фріон додатковий в нашій магістралі, тому що обладнання, яке ми плануємо встановити тут, так, обмеження по фріоновій магістралі 5 метрів, а в нас тут близько 15. Тому прийдеться нам докачати певну кількість фріону. Так, вже ви можете побачити трубопроводи. Ці у нас йдуть на фанкойли на охолодження 32 діаметр, ці на теплу підлогу. Вся тепла підлога зійдеться на цей колектор, ось на цей італійський красень. Так, і в майбутньому тут також буде у нас клемна колодка, сервоприводи, і все буде працювати на базі автоматизації від Salus. Так. Все, в майбутньому тут у нас буде тепловийнасос. На цьому об'єкті знову ж таки використаємо комбінований буфер-бойлер, бо саме тут йому і місце. Так? Цей комбінований буфер-бойлер ми використовуємо, коли у нас затісна котельня. Так? Він виконує дві функції: Працює на опалення охолодження, а також працює на ГВП. Так? В бойлері, який розташований зверху, є теплообмінник, змійовик, так, збільшеної площі, який буде нагрівати нам, наприклад, 200 літрів води. Тут в нас буде фільтрація, тут інсталяція, умивальник і тут у нас буде електричний щиток. Встановлюємо фанкойл, обов'язково дренаж відводимо, так, і підводимо каучукову магістраль повністю на фанкойл. В майбутньому тут буде внутрішній блок, дуже симпатичні фанкойли в нас. І дренаж ми скидаємо на вулицю, в ливнівку скинемо. Тут у нас виходять з будинку саме ці магістралі, про які я казав. Це мідна магістраль на тепловий насос і додатково кинули силовий кабель, а також два сигнальні кабелі на, там у нас буде кабель грійний, який буде в зимню пору топити кригу, яка буде утворюватися від теплового насосу. І зараз я відкрию вікно і вам покажу, як вони, по суті, виходять, ці магістралі назовні. Ну, от, дві фріонові магістралі, кабель силовий, все ми змонтували в окремі трубопроводи поліетиленові. Це, я думаю, надійне рішення однозначно. Так, ось зараз покажу, якщо не впаду. А от наші магістралі. Дві фріонові на тепловий насос, силовий кабель і два кабеля сигнальні. Ось така ситуація. Отакий у нас будиночок з сіп-панелей. Дуже такий мені подобається проєкт. Дворівневий будинок. Погано, що затягнуло все туманом. Нічого не видно. Друзі, ну ось такий огляд, так. Що готове, то відзняв. Я бажаю всім добра та миру, разом до перемоги, і все буде добре.